Вітаю! Вашій увазі результати тридцятого туру У П Л. Всі команди вже знають, які місця зайняли і хто гратиме плей-офф за можливість грати в У П Л наступного сезону. А я вам зараз про це розповім. Зоря приймала Колос. Каріока приніс мінімальну перемогу на сімдесят п'ятій хвилині ковалівцям нуль один. Полісся приймала Шахтар. Автогол Педріньо та відразу в наступній атаці Хернандес подвоює перевагу. Далі гра не йшла в гостей, і гірники програють команди Житомира два нуль. Житомирський колектив п'ять матчів підряд не програє. Рух грав з Динамо. Перший тайм безрезультативний. Діало відкриває рахунок в другому. Дідик зрівнює. А Царенко приносить перемогу киянам в останньому матчі сезону один два. Чорноморець приймав гостей з Дніпра. Очеретенко забиває в роздягальню, а Третьяков подвоїв перевагу. Цього, як виявилось, достатньо для перемоги дніпровської команди. Кривбас розбив Минай три нуль. Понедільников, Кузик, Кожушко – автори голів в цьому матчі. Оболонь дома з таким самим рахунком програє Олександрії. Алвіна в кожному з таймів позабивав за голи та оформив дубль, а також один гол на рахунку Ковальця. Олександрія вже п'ять матчів підряд не програє. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав Верес. Дахновський відкрив рахунок. Гайдучик в другому таймі подвоїв перевагу. Юрченко з пенальті забиває за харків'ян, а матч завершився з рахунком один два. Л Н З грав з Ворсклою. Точний удар Тіля приніс перемогу черкаській команді один нуль. По статистиці Ванат кращий бомбардир сезону з чотирнадцятьма голами. Фінальні місця команди зайняли такі. Шахтар чемпіон на першому місці. Полісся, здобувши перемогу в останньому турі, забезпечило себе кваліфікацію Ліги конференції на наступний сезон. Ворскла піднялась на дев'яте місце. Верес обігнав Оболонь. Але це нічого не дало. Вони обидві все одно гратимуть за право грати в наступному сезоні в У П Л в плей-офф. Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вилітають в нижчий дивізіон. Тепер подивимось, хто виходить з першої ліги. Інгулець як чемпіон, Карпати друге місце, вже точно потрапляють в У П Л на наступний сезон. Лівий берег та Епіцентр гратимуть плей-офф з учасником У П Л. Оболонь гратиме з лівим берегом, Верес з Епіцентром. Ігри призначені на двадцять дев'яте травня. Там і дізнаємось, хто прийшов в У П Л на наступний сезон. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!